TV7+ розпочинається просто зараз. З вами в студії Богдан Шемчук. Ми продовжуємо наживо інформувати вас про всі актуальні події щодо російсько-української війни. Також нагадую, аби доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і також доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу. Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про ситуацію на Донеччині. З нами на відеозв'язку Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини. Пані Олександра, мої вітання. Слава Україні!
Я вас теж вітаю, героям слава.
Давайте детальніше поспілкуємося про гуманітарну ситуацію в таких містах, як Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, Велика Новосілка, тому що, знову ж таки, це ті міста, які фактично знаходяться або ж на лінії розмежування, або безпосередньо біля прифронтової лінії. Ми знаємо також про те, що там також залишається цивільне населення. І якщо, зокрема, говорити про Авдіївку чи Бахмут, то напередодні вже були озвучені тези про те, що в'їзд туди цивільному населенню заборонений, так само, як і волонтерам, в принципі. Якою є наразі гуманітарна ситуація в цих населених пунктах?
Гуманітарна ситуація в цих населених пунктах в кожному з тих, які ви перерахували, залишається складною. В кожному місті вона індивідуальна, але усюди вона дуже складна. І усюди дійсно залишаються люди цивільні, але, як ми розуміємо, залишаються вони тільки тому, що це їх вибір, і вони відмовляються від евакуації. Тому що ми проводимо евакуацію постійно, не тільки ми, а й ДСНС, і військова адміністрація. Але залишаються наразі ті люди, які вирішили там бути по різним причинам. Гуманітарна ситуація, гуманітарну допомогу в ці населені пункти завозиться, і вода, і їжа, і ми працюємо над тим, що наші групи постійно виїжджають з гуманітарними вантажами, привозять і в Красногорівку, і в Велику Новосілку, і в Авдіївку. Тобто над цим ми також працюємо.
Зауважу про те, що ми неодноразово висвітлюємо роботу екіпажу «Білого Янголу», і знову ж таки це той екіпаж, який займається евакуацією людей і постачанням гуманітарної допомоги, яка необхідна також цивільним мешканцям, які залишаються в цих містах. Окремо ви зазначили про те, що залишається певна кількість цивільних людей. Знову ж таки, за різними підсумками, за різними оцінками, якщо я не помиляюсь, то в Бахмуті казали, що це від 2 до 4 тисяч осіб цивільного населення залишається. В інших містах, відповідно, також там певна кількість. А якщо говорити, зокрема, зараз про евакуацію, то ви зазначили, що люди продовжують там залишатися з різних причин. Чи можемо ми говорити мотивацію людей залишатись там під систематичними обстрілами з боку російського окупанта?
Ну, дивіться, ми були в Авдіївці останній раз. У нас була певна кількість людей, які ми розуміли, що вони вже погодилися на евакуацію, вони вже збиралися. І були декілька по спискам людей, де подзвонили на гарячу лінію діти їхні або внучка до однієї з бабусь, і просили вивезти цих людей. Тобто ми розуміли, що діти плачуть в трубку, просять їх вивезти, дали нам всі дані необхідні цих людей, адреси, і ми вирушили за ними спочатку. І по всім цим адресам ми проїхались, ми знайшли людей, це здебільшого пенсіонери, які плакали, але відмовились виїжджати. Ми змогли зв'язатися через нашу гарячу лінію до їх родичів, щоб вони хоча б змогли, бо там же зв'язку немає, переговорити. А вони плакали один одному у слухавку, але люди так і не захотіли виїжджати. За їхніми словами, ми тут народилися, це наш будинок, і помирати ми будемо теж тут. Тільки Бог знає, скільки нам ще жити. Це буде від обстрілу, або ми будемо тут до останнього, але це наш будинок, нікуди ми не поїдемо. Навіть те, що діти чекають їх, є де жити, діти забезпечать, допоможуть. Ні в якому разі ми не поїдемо. Але потім у нас ще були адреси, де люди нас дуже чекали, ми приїхали, у кожного теж своя історія. Навіть попросили нас забрати, ну, супроводити цивільний транспорт. У чоловіка в Авдіївці машина вціліла його в гаражі дивом. І вони з жінкою вирішили, що чоловік сяде за кермо, а жінку ми з собою броньовану капсулу заберемо. І ми їхали отак. Чоловік в автівку і виїхали вони також.
Ви торкнулись також теми дітей, і знову ж таки ми вже мали випадок днями, коли п'ятимісячна дитина загинула внаслідок обстрілу російських окупантів, це було в Авдіївці. Чи є зараз примусова евакуація дітей із прифронтових населених пунктів?
У нас, згідно по постанові, обов'язкова евакуація в примусовий спосіб зараз запроваджена тільки по Бахмуту. Та інформація про те, що зони громади будуть збільшуватися, вона зараз знаходиться ще на обробці.
Якщо говорити, зокрема, про гуманітарну допомогу, яку продовжує постачати екіпаж Білого Янголу цивільним мешканцям в прифронтових містах, що це за гуманітарна допомога зазвичай, яка ситуація з медикаментами, тому що вони також необхідні? Розкажіть детальніше про це.
Гуманітарна допомога, яку нам надає, перше, це військова адміністрація. З ними є, ну, волонтери, які привозять, передають цю гуманітарну допомогу в адміністрацію, а не завжди там можуть довести безпечно в такі, ну, найгарячіші населені пункти цю гуманітарну допомогу. Ми забираємо і розвозимо. Або з нами зв'язуються безпосередньо, з нами, як поліцією, волонтери, які нам довіряють, і разом з ними або окремо ми теж розвозимо це і продукти харчування, харчові набори, це і продукти, предмети гігієни, і ліки. Ліки також люди, бувають, просять у когось якісь індивідуальні захворювання, як цукровий діабет, наприклад, і просять під людину певні препарати. У нас є підрозділ парамедиків наших поліції Донецької області, які не тільки надають першу медичну допомогу, вони також у непоганій зв'язці з волонтерами, які надають нам теж медичні препарати, які ми можемо розвозити. І це обов'язково вода. Вода завжди потрібна. В Красногорівку ми постійно, регулярно наші хлопці привозять питну воду, вони дуже її чекають. Я вам скажу, навіть більше, ніж продукти. Ну, хліб, це зрозуміло, але всі першим ділом, коли ти приїжджаєш, кажуть: о, водичка приїхала, оце найперше.
Ще хотів би повернутися до теми дітей. Скільки дітей зараз залишається в Авдіївці, в Бахмуті, в Великій Новосілці, в Часовому Яру?
Дивіться, у нас є населені пункти, де вже ми вивезли всіх дітей, це і Велика Новосілка, і Вугледар, і Часів Яр, там не залишається дітей. Робота постійно проводиться, а в Авдіївці, в Бахмуті ще залишаються діти, і у нас ще є ряд населених пунктів, де ми постійно проводимо роботу, і є певна проблематика, дійсно, це вже нікому не секрет, що батьки можуть і мігрувати, і нам важко знайти. Але, ну, в Авдіївці вже одиниці залишаються. Ми зараз проводимо ще, оновлюємо списки, бо зараз нам надійшла інформація, що нібито там деякі діти навіть повернулися, і зараз це ми перевіряємо.
Щодо Авдіївки також хотів запитати, тому що в одному з етерів з військовими, які знаходяться безпосередньо в Авдіївці, вони зазначали про те, що дорога, яка веде до Авдіївки, безпосередньо вона знаходиться під вогневим контролем окупантів. Тобто це там не стрілецька, умовно, зброя, але артилерійська зброя, мінометна зброя. Тобто фактично от з такого калібру зброї, то ця дорога знаходиться під обстрілами. Чи насправді зараз це є так, чи змінилася, можливо, ситуація, і наскільки, ну, є можливість зараз потрапити, зокрема, і вам до Авдіївки, або допомогти тамтешньому населенню?
Авдіївка дійсно не тільки дорога, логістика до Авдіївки, а і по самому місту дуже небезпечно пересуватися. Ми виїжджаємо тільки на броньованому транспорті, щоб не ризикувати людьми, яких ми забираємо. Там і ворожі квадрокоптери працюють, ми це розуміємо, але наші хлопці місцеві, ми рухаємося дуже швидко, тільки по тим локаціям, які ми розуміємо, де нас чекають люди, або де нам потрібно перевірити якусь інформацію. Тобто просто так патрулювати, роз'їжджати, це дійсно небезпечно. Останній раз ми навіть не могли до певної локації проїхати, бо, по-перше, там прильоти прямо в саму дорогу потрібно і розчищувати, хоч капсула і броньована, але колеса осколками прорізаються дуже швидко, це ускладнює рух там в Авдіївці. Ось, тому, але, як ви спитали, чи можемо ми заїжджати, іноді це навіть по декілька разів нам приходиться за день туди заїжджати і виїжджати, тому що буває таке, що ми отримали всі заявки, обробили всіх людей, забрали, вивезли, а потім надходять якісь екстрені виклики, де ще раз потрібно заїжджати. Але це я кажу тільки про групу білих янголів. Алло, алло?
Певні такі проблеми з інтернетом. Знову ж таки, я нагадую про те, що пані Олександра Гаврилко вмикається від нас прямо з Донеччини, тому, знову ж таки, це там не є якимось таким, знаєте, ноу-хау. Пані Олександро, прошу, продовжуйте.
Так, перепрошую, так, дійсно проблеми зі зв'язком. Я кажу вам тільки про наш екіпаж білих янголів, а в Авдіївці постійно працює ще наш відділ поліції, хоч він повністю зруйнований. У нас є там постійно працює слідчо-оперативна група, вони чергують кожну добу, заїжджає новий екіпаж і заїжджає на обслідування після обстрілів, документування. Тобто поліцейські наші, це я вам можу сказати з упевненістю, постійно знаходяться в Авдіївці.
Також, пані Олександро, хотів запитати про те, що ви також допомагаєте і тваринам безпосередньо, і ми це неодноразово бачили, зокрема, і в ваших сюжетах, і ми неодноразово бачили, як, до речі, і військові також там годують різних тваринок, допомагають їм певним чином. Яка є з цим ситуація наразі, так само і в Бахмуті, і в Авдіївці, яка необхідна їм допомога?
Це дійсно дуже багато людей виїжджають, у кожного складається ситуація по-різному. Ми не можемо нікого в чомусь звинувачувати, бо дійсно ситуації різні. Хтось виїжджає, забирає з собою тварин, хтось виїжджає, залишає, бо велика там худоба і не одна тварина, і не одна собака. У людей, ви ж знаєте, як по селам, по декілька собак, по декілька котів і ще велике господарство. Буває таке, що люди кажуть, що ми залишаємо, але там сусіди, вони не планують виїжджати, вони будуть дивитися за всією худобою, і за тваринками, за собаками, за котами. Буває таке, що люди виїжджають, вони дійсно залишають своїх тварин в тих містах, бо різні ситуації. А ми, коли у нас є така можливість, ми дійсно допомагаємо. Якщо люди беруть з собою, ми зовсім нікому не відмовляємо. Потрібно ще раз повернутися, когось забрати, якщо людина каже, що мені потрібно, ми це зробимо. В Красногорівці у нас, знаєте, вже просто така якось склалася ситуація, коли там тварини реально прям самі приходять до нашого екіпажу, коли ми там поки займаємося якимись справами, ці тварини прям приходять і самі лізуть в машину, вони прям залазять і не хочуть вже виходити. І вони, ми розуміємо, ми там опитуємо місцевих мешканців, вони колись були в них господарі, бо тваринки і є такі, що вони породисті, вони просто через умови вони там худі, виглядають, ну, скажімо так, не дуже добре через всі ці обстріли і ситуацію. Ми забираємо, у нас вже було декілька разів, ми забирали цих тварин, привозимо до Кураховому приют є, але він теж діє на півсили, бо там в Кураховому ж теж, розумієте, така ситуація, але там люди допомагають, вони забирають, а ми потім намагаємося знайти нову родину цим тваринам. І вже так два рази ми знайшли нову сім'ю. Люди дивляться наші матеріали і потім приїжджають аж з всієї України і забирають цих тварин. Ну, я хочу дуже подякувати всім цим людям, які допомагають нам, допомагають цим тваринам, які переживають вже більше року, як і всі люди, страшне випробування тут на Донеччині.
Пані Олександро, на завершення попрошу вас, аби ви розповіли, як надіслати заявку на евакуацію, тому що завдяки інтернету географія там аудиторії нашого прямого етеру доволі широка, і будемо сподіватися, що це також зможе комусь врятувати життя.
Ви можете подзвонити як на лінію 102, ви можете звернутися до будь-якого відділення поліції, нам цю інформацію також передадуть, або на гарячій лінії білих янголів. У нас є таких 5 напрямків. Це Великоновосілківський, Мар'їнський, Бахмутський, Лиманський напрямки і Авдіївський. Усюди у хлопців працюють постійно телефони. Ці гарячі лінії є і у нас на Фейсбуці, і на сайті, ви можете їх побачити будь-де. А якщо потрібна допомога, якщо ви розумієте, що немає зв'язку з вашими родичами, ви нам, будь ласка, передавайте інформацію, місце знаходження, дані цієї людей. Ми будемо їхати перевіряти, навіть якщо там немає зв'язку з вашими родичами.
ОЛЕКСАНДРА ГАВРИЛКО, начальниця відділу комунікації поліції Донеччини, з нами на відеозв'язку. Пані Олександра, дякую вам за вашу роботу і за те, що доєднались до нашого прямого етеру.